Впродовж доби двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по шістнадцяти районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено шість крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, вісім керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, одну крилату ракету «Іскандер-К», шість крилатих ракет «Калібр». Підрозділами ракетних військ Збройних сил України завдано ураження по одному пункту управління та двох радіолокаційних станціях рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Неспокійно на території рашистського рейху. шістнадцять тисяч особин залишилися без електрики через пожежу на підстанції у місті Іркутск. Непізнані безпілотники атакували ґау Курск і ґау Брянск. У Тмуторокані, яку Золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм, непізнані безпілотники атакували військовий аеродром і два нафтопереробні заводи.